Молитва Словом Божим то є такий екзорцизм в домашніх умовах, бо приходить з цим словом Господь, Його сила, Його благодать. Приходить Святий Дух, приходить істинне очищення. Можливо, саме тому є так багато різних перешкод, коли ми сідаємо читати Біблію. Перевірте прямо зараз, як тільки ви сядете читати Слово Боже, відразу пригадайте про купу інших справ. Випадково вам хтось зателефонує, можливо, навіть хтось, хто вам 100 років вже не телефонував. І завжди це будуть питання між життям і смертю. Якщо ви не залишите Слова Божого і не займетеся тими проблемами, то світ завалиться. Запевняю вас, що це спокуса. Будьте тривалими і беріться за Слово Боже, і читайте його розділ за розділом, вірш за віршем, книга за книгою, і побачите, що це Слово входить в ваше нутро, очищує ваше серце, очищує ваше